Дивіться у програмі.
Вугляр з Червонограду сам на сам з опорою режиму донецькими шахтарями.
Слава Україні!
Донецький шахтар у пошуках львівських комуністів.
Как раньше в СССРовские времена.
За лаштунками найшанованішої професії на Донбасі.
Хохлом назвав.
Навіщо вугляра з Донбасу відправили у свинарник?
Вот этого я точно не ожидал. В
На кілометр ближче до пекла.
Значить, спуск у нас нелегальний.
Свідомий рейд донецького ревізора.
прямом смысле я в шоке.
Потьомкінська деревня чи райський куточок? Чи можна позаздрити життю вуглекопа?
Ні, скажуть, Троцько офігел, вже собі квартиру там знайшов.
Вони, напевне, думають, що на Галичині під землею бували хіба партизани.
Они даже не представляют, что под городом может быть еще один город.
Вони й подумати не можуть, що й у Західній Україні є цілі шахтарські династії.
Впервые разрушать стереотипы о Донбассе мы будем на глубине 1000 метров. Есть ли разница между шахтами противоположных полюсов страны? Проверить это из шахтерской столицы во Львов отправляется Игорь. Игорь, покажи им.
Щоб показати їм, у Донеччину їде наш шахтар Сергій, який походить із давньої шахтарської династії. Та, Сергію, привіт!
Звісно. Відколи в нас на Західній Україні почали видобувати вугілля, практично вся наша родина працює на шахтах або підприємствах, які пов'язані з вугільною промисловістю. Це як завжди захід западенців називають бандерівцями. Перше слово, що я говорив, Бандера поїде.
Стереотипи Сергія. Там не люблять західняків, вважають лінивими і називають бандерівцями. Мешканці Донбасу живуть і працюють у жахливих умовах, бо олігархи лише наживаються на чесних роботягах.
Ще кажуть, що там на Донеччині шахтарі люблять дуже випити. Будете з ними по 50?
Ну а чого ні, що я не козак чи що?
Сергій їде, щоб показати, на Львівщині теж вміють самовіддано працювати. Чоловікові лише 28, та він вже більше 10 років працює на шахті. Тож впевнений, добре знає свою справу і хоче довести: галичани не ліниві і працюють зовсім не гірше за східняків.
Вітаю авіакомпанію «Інтер Україна». Бажаємо приємного польоту. Проходьте, будь ласка.
Учасники програми однієї професії зі сходу та заходу України обмінюються місцями роботи на один тиждень.
У місті, де вони ніколи не були, на них чекає така ж робота, але у новому, незнайомому середовищі.
Вони мають показати людям з чужого регіону, як треба правильно працювати та поводитись на основі власних уявлень та стереотипів.
Учасники можуть припинити участь у програмі, викликавши на допомогу знімальну групу.
Тим часом з Донецька вилітає Ігор. Він думає, що львівських шахтарів варто перевірити, чи вміють вони видобувати вугілля і працювати на результат. Ось що він хоче з'ясувати. На думку Ігоря, галичани такі ж, як і донбасівці, і зовсім нічим не відрізняються. Хіба що говорять на заході лише українською. Але все ж таки вважає, що необхідно перевірити, що тут і як.
Добрий вечір, це ви?
Так.
Ну, Ігор, вітаю вас у Львові. Ви боїтеся бандерівців?
А мені. <laughs> Та, які бандерівці, що ви кажете? Ні, ні, ні. Звичайні люди такі, як і всі українці. Нічого, нічого проти не маю.
Як ви думаєте, хто кого навчить?
<laughs> Не буду казати.
Та завтра вас чекає тяжкий робочий день, і ви потрапите на шахту, якої ще не бачили.
Такої шахти Ігор не бачив ще ніколи. Та чим вона особлива і що йому доведеться там робити, дізнаєтеся зовсім скоро.
Шахта, на якій працюватиме львівський гірняк Сергій, побудована аж за 130 кілометрів від Донецька. Місто Ровеньки – один із флагманів Донбасу з видобутку чорного золота. Спускатися до підземних скарбів Сергій буде на шахті імені Фрунзе, такого собі комуністичного діяча сторічної давнини. Та перед цим треба познайомитись з керівництвом і бажано не розчарувати.
Как звать?
Труцько Сергій Ярославович.
Сергей Ярославович, да? Ярославович.
Ярославович, да.
Очень приятно. Павел Анатольевич, теперь ты будешь у нас работать.
Мені також.
Ну, а может, и оставим и подольше, да?
Якщо твій досвід підійде.
Електрослюсар 4-го розряду.
Давай его на проходку отдадим.
Я від головного інженера навіть не очікував, тільки на проходку.
Від таких пропозицій Сергієві геть спекотно стало.
Это 980 метров. Доставка самая элементарная, самая простейшая.
Стволом опустили на 590, потом по наклонному стволу на 980, и вы на рабочем месте.
Оптимізм потрохи вивітрюється, навіть обійми головного інженера не втішать. Так близько до пекла Сергій ще не працював. І якби знав, у якому саме місці доведеться побувати, хвилювався б ще більше.
Тим часом Ігор їде у Соснівку, містечко, у якому розташована його нова робота. В дорозі сам себе заспокоює.
Люди есть разные, сразу говорю, люди есть разные. Но, как по мне, если люди братья, все должны друг другу помогать, поэтому мир, дружба, жвачка.
Якщо ж у західноукраїнській шахті не все так добре, як в дорозі до неї, то виплутатися з халепи допоможе народна шахтарська прикмета.
Всем известно, что в шахтах живут крысы. Так вот, если крысы покидают это место рабочее, то, значит, возможно, будет скоро обвал.
Ну то побільше спокійних і млявих щурів на шляху. Що ж тут іще побажаєш? Перші кроки новою роботою. Та куди Ігор потрапив? Може, помилився воротами? Невже це шахта? Ні, що це? Ігор очам не вірить. Оркестр? Коровай? Ігор вже, мабуть, переживає, чи не сплутали його з якимось іншим донецьким делегатом.
Здравствуйте, товарищи.
Щось дуже нагадують ці слова.
Есть проблемы. Когда монтируем лаву, я вынужден просто оставаться на две смены, чтобы завершить свою работу.
Все, поработайте здесь. Да. Шахта она, есть шахта, темное дело.
Да, <laughs> и пыльная, да?
Да. Опустишься в шахту и сразу почувствуешь, что ты попал к себе домой.
Директор шахти «Надія» Микола Григорович Криштопа родом з Росії і розмовляє з ним російською, тож мовний стереотип Ігоря розвіявся одразу.
Так, трошки нога дергається, так нічого.
Та й не дивно, що хвилювання такі сильні. Це ж вперше слюсареві коровай вручають, та ще й під звуки єдиного в Україні оркестру шахтарів. Як це вплине на його поведінку? Чи не запалить зірочку у трудовому чолі роботяги?
Так, ну на этом наша концертная программа завершена.
А на Донбасі львівський гірняк продовжує знайомитись з новим місцем роботи.
Пойдемте дальше.
Зверніть увагу на цю, на перший погляд, непримітну зустріч в коридорі. Сергія і цього чоловіка доля зводить неспроста. Та зараз Сергій цього не підозрює. Почув львівський шахтар багато. Та коли нарешті покажуть?
Я так поняв, недавно стали частниками. До того ж, вони теж були державні шахта. Тільки півроку, за півроку я не думаю, що тут щось багато помінялося. Але приватні шахти, вони, я так думаю, зосереджені більше на зароблянні грошей. Але, напевно, щоб заробити гроші, потрібно гроші вкласти. Напевно, не великі суми вкладають для того, щоб підприємство розвивалося. Не знаю, побачимо різницю. Я не буду поки порівнювати, поки не побачу своїми очами.
От тоді й перевіриш свій стереотип про те, що донецькі шахтарі в копанках працюють. Та просто зараз Сергій зможе дізнатись, як живуть вуглярі на іншому боці країни. Чи підтвердяться його переконання про жахливі умови, навіяні страйками з давнього минулого. Тиша і спокій, абсолютний контраст. Але тут шахтарі не живуть. В санаторії «Шахтьорські зорі» вони можуть пройти курс лікування, а в парк приїздять з сім'ями у вихідні. Парк назвали Олександрівським. Тільки ж не подумайте, що на честь російського царя. Олександр Богданов – генеральний директор ДТЕК «Ровеньки Антрацит», аби всі знали господаря. Ну і нарешті Сергій дістався житла шахтарів. Це селище, чи краще посьолок Ясенівський. Для Сергія принципово подивитись на їхні умови життя.
Та квартира ще нічия.
Ну що, Сергію, розвіюються твої стереотипи? Може, перекваліфікуєшся з шахтарів у рейдери?
Ого, здорова квартира.
Ні, скажуть, Троцько офігел, вже собі квартиру там знайшов.
Вот эта квартира считается двухкомнатной, вот это две жилые комнаты, а это считается гардеробной.
Чув, Сергію? Гардеробна. Ти й уявити не міг, що одяг шахтаря вартий окремої кімнати. Помешкання подивились, чи то пак придивились, але і це ще не переконало Сергія. Покажіть йому дитячий садочок. Стереотипи так просто не викорінити.
Тоже почитав.
Не чекав такого.
Село, місто розпадається, Ровеньки. Вже якщо відновлюється дитячий садочок, да, значить місто оживає, дітки є, значить все нормально.
Поки майбутнє Ровеньків спить, дядя Сергій трохи побавиться в тренажерці.
Не дітей, ви поігралися. Дітей, ви поігралися. Я ж шахтер, не спортсмен.
Стереотип про жахливі умови життя донецьких шахтарів зруйнувався, як і епоха, коли це було можливим. Сергій переконався, приватна власність тільки на користь соціальним об'єктам. А як із умовами праці? Хлопець дізнається зовсім скоро.
На Львівщині після короваю ідуть до священника. Ні, перехрещувати в уніати не будуть. Просто без благословення навіть перевдягатися не дадуть. Це так звана чиста баня, де залишають цивільні речі перед роботою.
У нас в другом плане, так как много людей, отдельно стоят ряды, сделаны сеток, ящички с дверками, и каждый на замочек.
У нас тут молитва охраняет все.
По количеству людей, да, вам хватает.
Да, вот видели, священник помолился, и никто не имеет права украсть.
Да.
Ну, конечно, еще есть камеры.
Директор шахти особисто показує, що і як.
Его переодеваешь в спецовку.
Розмір чобітиків 2-3.
46-й. Вот это главный энергетик в Морице. Понял?
Спіднє власного виробництва. Тут при шахті є свій швейний цех. Аквамарин – модний колір в цьому сезоні. І яскравий, і немазкий. І портянки майже як в армії.
Страшно, да интересно. Баня лучше для шахтера там, где шахтер работает, тут для него и лучше. Так что я тут не буду говорить. Я не скажу, что у вас лучше, у нас лучше.
У нас лучше.
Тільки не влізь в суперечку, Ігоре, тоді насправді страшно стане.
Я привык, да. Хорошо, по-вашему у вас лучше, по-моему, у нас.
А что по-нашему? Ну, а чем вы вытираетесь?
Выдают полотенце, выдаем портянки.
Вафельное полотенце. Игорь Геннадьевич, да, я знаю, вы хорошо обеспечены.
Этого? Не, нет. Я защищаю свое, потому что я знаю, что...
Да что свое? Мы это все украинское. Ну что свое? Все, пошли.
Я защищаю свою шахту, будем так даже говорить. Это моя первая шахта, на которой я работаю, и вообще как таковая.
Да мы не нападаем, вообще слово не подходит, защищаем. Мы не нападаем, мы просто сравниваем, да, и делаем выводы.
Ще до роботи не приступив, а вже не вгодив. Та зараз тільки на словах, а як буде на ділі?
Игорь Геннадьевич, я вас веду в нарядную автоматику. Там у нас есть специальные стенды, на которых проверяют аппаратуру.
Вот это наша аппаратура, это наш энергопоезд, который нужно сделать ревизию. Вот, у нас есть проверочный стенд, там можем мы трошки.
Наряд понял. И по панелям, да?
Да.
Щоб приступити до праці, потрібно отримати відповідний наряд. Це зовсім не те, що подумала б жінка. Так називають кількість роботи, яку потрібно виконати за вказаний проміжок часу. Та Ігор користується нагодою, щоб розповісти про досягнення рідної шахти. Каже, комп'ютеризують виробництво.
То есть ССО у вас прошито программным обеспечением?
Мы родное скачали, его подкорректировали, и опять туда пошли.
Ну от, переконання Ігоря, що тут усе як і на Донбасі, потрохи тануть. Техніка, каже, відстає.
Это, может, для вас это высшая материя, я извиняюсь, конечно, но...
Дивись, щоб для тебе вищою матерією не став наряд. Від слів до діла, поки тут не подумали, що ти керівник шахти, а не простий слюсар.
Это отсюда запускать, да, получается? Это выносные кнопки. Да. Угу.
Ну все, зламав. Ні, все по плану.
Проверка проскальзывания ленты датчиков ПДС. Для слесаря не выполнить задание, это такого быть не может.
Ура! Наряд виконаний.
Можно опускать в шахту.
Та поки що в шахту це обладнання опустять без Ігоря.
Есть.
На роботу, нехай навчимо українську мову, його навчимо, да, навчимо цього.
Мы можем его здесь и оставить.
Але то жарт, звісно. Ігор Геннадійович, так що не цього, не ображайтеся, тому що всі націоналісти інші.
Але керівник відділу автоматики не поспішає відряджати знавця ноу-хау Ігоря в шахту.
Але поступив дзвінок, служба доложила, не працює телефон на нашому звірогосподарстві.
Де-де? Але новий працівник зайвих запитань не задає. До звірів так до звірів. Дивіться далі. Навіщо вугляра з Донбасу відправили у свинарник?
Вот этого я точно не ожидал.
Галичанин осідлав підземного монстра.
Техніка, хоч і китайська, але нормально.
Ферма, как раньше, раньше в СССРовские времена, да?
А чи не здається Ігорові, що в чужу шахту зі своїм статутом не пасує?
Шахта, если это шахта, значит, должна быть добыча угля. А побочные эффекты, это уже зависит от руководителя. Хочет заниматься, его дело. Не хочет, но добыча должна быть добычей.
Ні, не здається. Ферма посеред шахтарських угідь – це в жодні ворота. Що це за самоуправство?
Добрий день.
Добрий день.
Я з шахти прийшов, кажуть, начальник сказав, що у вас телефон зламався, треба відремонтувати. Тоді пройдемо, я подивлюсь, поміряю.
Унікальне підприємство «Шахта Надія» виживає без державних дотацій, хоч її намагаються закрити вже понад 20 років. Крім величезної ферми, теплиць, швейного і столярного цехів, власного озера і магазину, утримує ще й дитячий садок, де дітей шахтарів бавлять за 25 гривень на місяць. Хто б міг подумати? Комунізм у серці Галичини.
То наша перша точка.
Так, добре.
Робить.
Зараз ми подивимось, що з нею є. Угу. Так, не робить. Зараз піду по кабелю подивлюсь, де є коробка. Так. Що ми маємо?
Ого, Ігор вже й думає українською.
Добрый день, девочки. Це я телефон ремонтирую с фермы. Вы могли бы на ферму позвонить, я проверю звонок, как он работает или нет.
А от і сигнал. Місію, чи то по-правильному наряд, виконано.
Алло? Так, це я. Добре, работает, спасибо большое.
Ну от, пан Ігор вже нічого не боїться.
А такого підприємства, як у нас, підсобного нема у вас?
Подсобного единственное, что у нас осталось, это теплицы, и цветы и овощи, фрукты.
Ну, а у нас, дякуючи, що працює стабільно шахта, розвили тваринництво, свинарство і овець розвили. Так що своїм робочим хватає на столову, на садик.
Еще и делитесь.
Да. Ну і так по святах, великих святах там ріжемо.
Чего-чего этого точно, как вы тогда мне сказали, что я ожидаю, так вот этого я точно не ожидал. <laughs> Все-таки польза есть шахтерам от этого. Это плюс, да. Действительно, как говорится, экологически чистое. Без всяких этих, что сейчас понапридумывали ГМО и тому подобной фигни. Так что я сказать лично, как по мне, я не против такого.
Ну, дякуємо Ігору, що не проти. Ну, якби був проти, то, звичайно, вирізали би швиденько всіх овець, а так, то дякуємо. Щиро раді. Та гість в процесі розвіює власний стереотип, начебто донбасівці і галичани зовсім однакові.
Я в прямом смысле я в шоке.
Час підбивати підсумки дня і звітувати про виконану роботу. На сьогодні все. Керівник задоволений новим працівником.
Ми можемо це далі обсудити вже в менш офіціальній атмосфері.
Нарешті, от в неформальній обстановці Ігор вам все скаже.
Дякую. Що ще замовили? Чайку, чай попьем, чайку після работы с булочкой.
А десь 100 грамів, то перед камерами ніхто й не подумає причащатись.
Планирую сходить в шахту. Как у вас в шахту? Там в шахте обстановка посмотреть и проверить, будем так говорить.
Ну, проверять нас не надо, проверять хватает.
Ну, <laughs> своих хватает, да.
Після роботи Ігор вирушає прогулятись Львовом. Та якби він знав, який відпочинок на нього чекає, і кроку б не зробив.
У Донецьку ж Сергій до роботи досі не приступив. Може, поки хлопець розважається, його документи перевіряють в якомусь КДБ? Та поки дозволяють відпочивати, відривайся. База відпочинку шахтарів, а ти ж шахтар. Може, тут так і працюють? Двоповерхові котеджі, плазмові телевізори і сауна з басейном. Це тобі не теплиці на рідній шахті. Тільки з киями і лузами не пішло. Може, тому що більярд російський?
Ну, досить шари ганяти, жени на виробництво.
Сумасшедші гроші. Будівництво ствола — це ствол великий, правда, у нас нема таких стволів. Ні, ну приємно, що у нас ще щось вугільна промисловість зовсім не загинається, ще щось десь щось робиться. У нас нема таких стволів.
Дайте хлопцеві попрацювати, бо ж подумає, що на Донбасі шахтарі тільки те й роблять, що розважаються. Та це лише початок. На нього ще чекає розважальна програма в Донецьку.
Вау! Я б тут жив. <laughs> І я шахтер, і футбольний клуб «Шахтер». Дуже класно. Красота.
Хлопці, обережно, може, Сергієві таки дадуть попрацювати завтра зранку.
Все, осушили? Та ні, просто ми зразу 6 видів пива, ти попробували. Ну, ти поняв, да?
Всі тебе зрозуміли, Сергію, тільки ж завтра роботу не проспи.
Випити каву у Львові Ігор зайшов у першу ліпшу кав'ярню.
І не може бути! Це зовсім не кав'ярня.
Каска прям как в шахте.
Ну, дивись, щоб працювати не примусили. Ну, як в шахті.
Трудова є, все, так.
И трудовая, и корочки есть, да. <laughs> Добре.
Після восьмигодинного робочого дня не так уже й хочеться. Але ж Ігор хотів перевірити, як виглядає місцева шахта. А так, Ігорю, виглядає людина, яка найкраще знає львівські підземелля.
Так.
Ну, ви знаєте, що бразилійська і колумбійська мафія обманює весь світ. Вішають каву на дерева, потім кажуть, що кава росте на деревах. <laughs> Насправді каву добувають отак от з-під землі.
Петро Радковець – львовознавець, сам вигадав назву своєї професії. Знає стільки легенд, що і сам не знає скільки.
Такого человека в стильной представительской одежде вижу, тем более под землей вижу первый раз. Гордятся сами жители этого города такой кофейней и копанкой, будем говорить. Меня удивило и поразило. Я в захвате.
Може, ми з вами пройдемося ще по якихось підземеллях, щоб ви відчули дух отого древнього Львова.
Ой, обережно, Ігорю, щоб не завели вас у львівське метро. Там, кажуть, бандерівці немовлят пожирають.
І ми зараз знаходимося в підземеллях аптеки музею.
Тут легко можна заблукати. І жодного щура, за яким бігти на вихід, та перед входом не проходять інструктаж з техніки безпеки і плану евакуації не вивчають. Тут алхіміки шукали панацею, і пан Петро каже, що знайшли.
Лікувальне вино, коли прописували, навіть обумовлювалась компанія, в якій мають вживати ліки.
Це не для Ігоря. Хоча, може, проблема не в компанії, а в ввімкнених телекамерах. Всі думки про роботу.
Довольно все добротно закреплено. Тут <laughs> навряд ли будет обвал.
Як Ігорові буде в справжній шахті? Чи може псевдоревізор змінити своє ставлення і подолати власного стереотипа, наче тут потребують його вказівок і перевірок? Дивіться далі.
На кілометр ближче до пекла.
Значить, спуск у нас нелегальний.
У пошуках скарбів Белзькі таємниці.
Кто-то здесь уже поработал до нас.
Да, і потаємно.